Річка була тиха та спокійна. У воді відбивалося все, як у дзеркалі. І собака побачив там пса набагато більшого за нього, із здоровенним шматком м'яса в зубах. О, подумав собака, то, напевно, теляче стегно, бо воно вдвічі більше за те, що в мене. Коли б я його мав, половину з'їв би, а решту закопав у землю на запас. А цього шматка, що я поцупив, ледве на сьогодні стане. Жаль. І вже собака рушив був далі, але знову спинився. А що як пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене, але ж я заскочу його зненацька. Він перелякається і впустить м'ясо, а я схоплю і втечу.